Вже грав раза два. Ну, щоб хоч знати, куди йти, блін, і що робити. Бо я буває не помню, куди йти і що робити. Так, есть такое дело. Я вам посоветую, як граєте, всегда купляйте цей сейф. Воно ті п'ятдесят тисяч ролі не сыграють. Ну, якщо впадеш і потеряєш мільйон шістсот, то буде дуже обидно. Так, що там у нас ще є? Ну, по-любому ж, конечно, ми купляємо кусок карты. При любом раскладе. Купили. Ну, і так, оце континіум. Ну, давайте ще континіум на всякий случай куплю, бо мало ли що. А, ролики буду робити по двадцять п'ять минут, бо в мене телефон, ну, може так записувати, що ти граєш, думаєш, що воно записує, а воно вже не записує. То щоб воно точно записувало, то я по двадцять п'ять минут. Бо багато раз було, що он з Дюною, як я проходив, що концовку, блін, там одного ролика три минути чи дві не хватило, не дописав телефон. Ну там уже в самому низу там одне здання ранене, два танчика, і вже мені тричі стрельнуть. І все, конець, я виграв. Я стрельнув, дивлюся, а воно дві минути як не пише вже. І що ти будеш робити? Заново починати. Ну, вже таке як є. Так, тут головне переключити. Не забудь. Так, ну що, йдемо далі. Це писанина ще їхня.